До відкриття туристичного сезону ми готуємося на протязі цілого року. І казати про те, що ось сьогодні старт туристичного сезону, це би було смішно, тому що насправді циклічний такий процес, коли більшість, більше туристів ми бачимо в обласному центрі, колись менше. Всі зараз спостерігали сакура, цвітіння сакур, і, безумовно, це от такий один із моментів, який приваблює туристів в наше місто. Безліч туристів ми спостерігали, безліч туристичних автобусів. І фактично можемо сказати, що активний туристичний сезон стартував, і саме з початку Сакура-фесту, цвітіння сакур, ми його і, можна так сказати, умовно, да, відкрили. Хоча насправді е, туристичні потоки, вони цілорічні, і спостерігаємо ми їх постійно, але в будь-якому разі місто приймає активну участь у тих питаннях, які стосуються підтримки і розвитку туризму в обласному центрі. В першу чергу це ми дякуємо за активну допомогу туризму, туризмознавцям-практикам, які щоденно стикаються із гостями нашого міста, із проблемами розвитку туристичної галузі. І завдяки підтримці саме їх ми знаємо про проблеми і про те, як їх правильно для міста вирішити. Безумовно, одна із проблем – це фактична відсутність друкованої туристичної продукції для того, щоб гості нашого міста мали можливість її чи купити, чи отримати задля того, щоб чітко розуміти, куди піти, що подивитися. Ми зараз надрукували велику кількість туристичних карт, які допоможуть зробити цікавою саме пішохідну прогулянку історичним містом. Плануємо розробити такі самі путівники, де смачно поїсти в місті, де продегустувати смачне вино в обласному центрі, що було би цікаво подивитися саме поцінувачам історичної і архітектурної спадщини. Тобто це вже ми плануємо видати такі суто спеціалізовані путівники, я би так їх назвала, на, як кажуть, на смак кожного, тому що, безумовно, кожен, хто до нас завітає, десь би собі знайшов якусь родзинку і щось те найбільш цікаве, що подобається.
В нашому місті. І, безумовно, дуже багато плануємо надалі, тому що зараз працюємо дуже активно над проблемою. Я вважаю, що це проблема, яка потребує уже давно вирішення. Обласний центр наразі поки що не має туристично-інформаційного центру. І ми фактично стоїмо на порозі того, що він буде відкритий. Вже маємо і оргтехніку, і меблі, і концепцію, як би він працював. Але повторюся ще раз, ми вдячні в першу чергу тим туризмознавцям, які допомагають нам в цьому процесі, тому що, безумовно, без професіоналів в жодному питанні не можна йти правильним шляхом.